Порядок в оселі. Аріна Арицина, професійна організаторка простору. Ви переїхали з тривожним рюкзаком. Що треба купити для комфортного перебування в новій оселі?
Якщо ми подивимось взагалі, як ми живемо в наших будинках, в наших улюблених затишних квартирах, то ви можете помітити, що вісімдесят відсотків часу ми користуємося тільки двадцяти відсотками речей. Це означає, що ці, саме ці вісімдесят відсотків вони е, можуть виявитися зайвими. Тому е, як облаштуватись на новому місці е, з тим мінімумом, який ви з собою взяли, це дуже таке просте з одного боку питання, тому що саме основне, що ви взяли з собою, це своїх дітей, свої документи, да, які е, не можуть бути відновлені. Да, основне е, і речі, і меблі, все це наживне.
Як визначити речі, точно не потрібні в новій оселі?
Секрет полягає в тому, що не ми е, якби служимо речам, а речі повинні служити нам. Кожна річ, яка е, є в нашій оселі, в нашому домі, повинна нести якусь службу. Тому ми організовуємо будь-який простір дієсловами. Це е, робиться таким чином. Ви, е, опинившись в своїй оселі, просто дивитесь і питаєте, що ми тут робимо. Модель називається «Дитячий садочок». Е, дивіться, це одна кімната в дитячому садочку, де дітки е, тут навчаються, тут їдять, тут вони відпочивають, тут вони граються в ігри. Так само і наша оселя може бути організована по цьому принципу. Ми задаємо собі питання, що ми тут робимо. Завдяки цьому виявляємо, які зони активності є, мають бути облаштовані в нашому просторі, і вже по категоріям облаштовуємо ці зони. Тобто основне правило – це дієслово, що ми тут робимо. Бо є таке, бувають такі оселі, коли люди вже там або вийшли на пенсію, або змінили напрямок діяльності, або займались там, займались якимось танцями чи якимось спортом, вже цим не займаються, а речі остаються в оселі і вони тільки, ну, <laughs> перетворюються в мотлох.
Як із мінімумом речей краще організувати простір у новій квартирі?
Припустимо, що у вас тепер тільки речі, які вам необхідні. Ми їх розташовуємо по такій Принцип концентричних кругів. Да, є ближчий круг, у найближчому колі ми розташовуємо тільки ті речі, які ми користуємося щодня. Дальнє коло – це ті речі, якими ми користуємось там раз на тиждень. І е, так званий глибокий трюм, там ми розташовуємо речі, які ми використовуємо у сезон. Кожного разу, якщо ми торкаємось якихось речей, у нас вже з ними е, з'являється такий емоційний зв'язок. Тому люди прив'язуються навіть до непотрібних речей. І дуже важливо себе контролювати <laughs> в цей, в цей момент. Наприклад, в Академії порядку ми розробили навіть класифікацію речей, які нас оточують. І коли ви займаєтесь таким дуже цікавим напрямком позбавлення від зайвого, да, що ж таке зайве? Люди вважають, що зайве – це сміття, да? Але сміття і мотлох – це не одне й те ж саме, тому що мотлохом може виявитись така річ, яка дуже дорога, коштовна, але вона не несе ніякої служби, тобто вона не служить нам більше, тому це мотлох, його потрібно позбавитись. Є таке поняття, яке називається системи зберігання. Системи зберігання – це все те, що, в що ми складаємо речі або на що ми кладемо речі. Це шафи, це якісь навіть там коробки, валізи. І навіть у тимчасовому прихистку можна з допомогою коробки від взуття облаштувати дуже зручне приміщення, да, дуже зручний простір. Основне – це функція. Да? Всі речі повинні бути розкладені по сім'ям, категоріям. Тому розкладати потрібно по таким системам зберігання, щоб ви могли знайти будь-яку річ на раз і. Раз і знайшли те, що вам потрібно. І взагалі такі системи зберігання повинні займати не більше, ніж п'ятнадцять відсотків від вашої оселі. А, а дивіться, якщо ми подивимось, як ми живемо, то у нас, ну, добре, якщо п'ятнадцять відсотків є для, для людей, а все інше займають речі.
Як емоційно підготуватись до ліквідації мотлоху?
Коли людина, ну, казала, я не можу позбавитись, мені нібито жал, жаль, да, я жалію, буду жаліти за цією там кофтиною чи за цією якоюсь там, не знаю, кастрюлькою. Але ми е, кажемо, дивіться, існує така пошта милосердя. От уявіть собі, що ви зараз передаєте ці речі тим людям, яким воно більше потрібно. І одного разу цією поштою, да, по цієї лінії, е, через милосердя до вас прийде така сама якась посилочка, да, бо ми запускаємо цей механізм. І дійсно ті люди, які опинились за кордоном, яких зустрічали волонтери і досі Допомагають, приносять і, і дарують щедро від серця те, що може вам стати в нагоді. Здавалось би, що ж тут такого важкого? Беремо, ось тут беремо, туди відкидаємо, це дуже легко. Але існують емоційні такі зв'язки з речами, і особливо в нашій ментальності. Наші люди дуже емоційні, дуже емпатичні, і тому дуже важко розставатися з речами, навіть там з, з стареньким е, якимось, я не знаю, <laughs> медведиком, ведмедиком, з яким там е, в дитинстві грались. Е, Тому основна проблема – це психологічна така підготовка, тому що потрібна дуже велика рішучість, щоб приймати, виносити вердикти. Існують серед мотлаху речі-контролери. Що це таке? Ну, контролер – це така річ, яку вам, наприклад, подарувала матуся чи свекруха, і е, ви не можете цю річ віддати, бо вона, ну, хтось контролює, чи ви носите той, е, не знаю, светрик, який вам зв'язала матуся чи свекруха. Потрібно відокремити е, ту повагу, то, те таке до вас звернення, яке вам давали ті люди, які робили цей подарунок. Відокремлюєте їх почуття до вас і саме цю річ. Однозначно можу сказати, що ви маєте право організовувати свій простір тільки тими речами, які вам подобаються.
Як зрозуміти, що річ зайва?
Таке просте питання потрібно задати, чи зараз ця, у цієї речі є якась служба. Якщо ця реч дійсно річ служить нам, то вона потрібна. Якщо ні, то вона зайва.
Прибираємо речі. Як зрозуміти, що залишати, а що передавати далі?
Дуже відома така організатор простору Марі Кондо, це японка, яка перевернула світ своєю магічною уборкою. У неї є такий принцип, який називається «іскри радості». Ви берете річ, тримаєте її в руках, якщо вона визиває у вас радість, то ви її залишаєте. Наша ментальність, вона дуже своєрідна, і у нас люди дуже такі емпатичні, і дійсно, <laughs> якщо вони будуть по цьому принципу позбавлятися від мотлоху, то нічого не доведеться відставляти. Тому ми розробили такий принцип, який е, назвали «іскри радості навпаки». Що це означає? Якщо ця річ Я точно знаю, комусь потрібна. І хтось від неї отримує задоволення на там, порядки більше, ніж я зараз від цієї річі, яка мертва лежить в мене в хаті, то е, я отримую подвійне задоволення. Що б ви не виносили з свого дому, передавали, фінальна емоція повинна бути радість.
Куди віддати такі непотрібні речі?
Немає такого слова, як викинути. Да? У нас є слово передати по іншим адресам. Я складаю список усіх, може, волонтерських центрів, центрів, де приймають речі для дітей, для там, безхатніх тварин. Тобто існує ціла низка е, таких організацій, які щось приймають. І, е, як казала Марі Кондо, ваш мотлох – це чиясь, е, чийсь скарб.
Як облаштувати власний затишок у чужому домі? Які дрібниці нагадуватимуть про власну оселю?
Насправді атмосферу складають не речі, а люди. Найкращим таким показником це ваші традиції, якісь маленькі звички, якісь маленькі там вечері сімейні. Оце буде найкращим затишком вашої оселі, тому що можна зробити квартиру, яка буде нагадувати, я не знаю, може музей, музеї, якісь найкращі інтер'єри, але вона буде холодна і незатишна. Тому основне – це люди, це їх традиції, це їх якісь е, звички, це щось смачненьке, це якісь аромати. Ось цей затишок – це якісь ваші е, такі маленькі відносини, е, ваші маленькі традиції і ваше таке м, дуже затишне щастя, яке ніколи вас не покине. Я хочу побажати всім такого прекрасного відчуття затишку. І мені дуже подобається, є такий рекламний ролик, коли хлопчик показує, де там Італія, де, де Німеччина і де Україна. Він показує: Україна ось тут. І це насправді так. Наша оселя у нашому серці, наш дім – це ті люди, які нас оточують, це наші відносини з нашими рідними. Тому е, на першому місці відносини, а речі – це все те, що обов'язково прийде в найкращому вигляді.